Слава Україні! Розпочалася триста тринадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав п'ятдесят один авіаційний удар. Зокрема, застосував сорок чотири Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Всі вони були збиті підрозділами Сил оборони України. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. На Сіверському та Слобожанському напрямках мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Леонівка Чернігівської області, Вільна Слобода, Есмань, Катеринівка і Шалигіне Сумської та Огірцеве, Вовчанськ і Новомлинськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Андріївка, Куп'янськ, Кучерівка, Лиман Перший, Вільшана, Орлянське, Кислівка і Котлярівка Харківської області та Новоселівське і М'ясожарівка на Луганщині.